Лише 7 кілометрів від позиції ворога під нищівними обстрілами вже 2 роки живуть мешканці Гуляйполя на Запоріжжі. На вулицях немає більше хат, де ще можна сховатися, але сусіди допомагають одне одному і гуртуються в пункті незламності. Виживають завдяки гуманітарній допомозі, яку до міста привозять волонтери та рятувальники. Із ними в Гуляйполе з'їздила і кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Чим гатять по Гуляйполю?
Ну, в основному артилерія. Ось 2 дня градами, міномети. Останній раз після артилерії виїжджав на будинки, житлові будинки.
У місті, де немає світла, води та газу, осередком цивілізації став пункт незламності. Під землею у бомбосховищі є все необхідне: електрика, аби зарядити телефони та ліхтарики, пральня, навіть перукарня. Людно тут здебільшого вранці. Росіяни цілеспрямовано намагаються нищити місто. Його жителі вірять, Гуляйполе обов'язково відродиться. Кіра Овес, Андрій Гуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.